Я шукав себе ночами довгими, шукав себе кутами темними, в журналах, в кіно, серед друзів і вдень, коли знайшов, наверх пішов я, свідомий тепер, чого хочу знаю і на що то все. Такою напівжартівливою піснею на мотив, який, на жаль, давно засів в наших головах, я розпочинаю нову рубрику проєкту «ТиТоЧув?». Бо саме завдяки українському тексту вона знаходить новий і корисний сенс. Одразу скажу, що говорити про самоусвідомлення сьогодні ми не будемо. Хоча... Тож, нова рубрика. І не просто рубрика, а справжній челендж під назвою «Українською краще». Його суть дуже проста. Запостіть у своїх соцмережах будь-що українською, цитата, слово або вислів, а може навіть вірш або пісня. Єдина умова – це українська мова. І закликайте своїх друзів підтримати цей челендж. Так само, як я вас закликаю підтримати це відео лайком та репостом, щоб якомога більше українців могли долучитись до цієї ініціативи. Бо українською завжди краще. Усвідомлюємо себе українцями і підтримуємо рідну мову не лише словами, а й діями. Разом до України майбутнього. Гайда!